Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 16 грудня 1770 року народився Людвіг ван Бетховен, німецький композитор, представник віденської класичної школи. Якою ж буде погода 16 грудня, дізнаємось вже за мить.
Мене звати Андрій. Я розкажу прогноз погоди на 16 грудня. На Тернопільщині 16 грудня синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненням, місцями невеликі опади на дорогах, подекуди ожеледиця. Температура повітря вночі 1,6 морозу, вдень тепла 0,5.
Я прочитаю погоду на 16 грудня. В Тернополі хмарна погода з проясненням часу, невеликі опади. На дорогах ожеледиця. Температура вночі 2-4 морозу, вдень 1,3 тепла.
Ось такою буде погода 16 грудня. Я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший серед кращих.